Вітаю вас на моїй кухні. І сьогодні з вами приготуємо ось такий смачнючий сирний супчик із курячим філе, чи як сказати, курячою грудинкою. Рецепт. Вітаю, друзі! Так, хто що з вас сьогодні на сніданочок готує? А у нас буде сирний супчик з курячим філе. Так що ми подрібнюємо дрібненько, дуже дрібненько подрібнюю, бо Матвійчик не дуже любить мене цибульку. Ми її так більш замаскируємо. Подрібнюємо одну середню цибулинку. Відправляємо на сковорідку, розігріту на маленькому вогні. Бо мені не треба, щоб вона зажарилась, мені треба, щоб вона так припарилась. Поки цибулька у нас буде обжаруватись, прижаруватись, ми натремо морквинку. Все, морквинка готова, тут натерта, і відправляємо її також у сковорідку до цибулі. Ось так тихенько на маленькому вогні. Нехай помаленьку обжарується. Так, зараз я добавлю, щоб був вогонь середній. З маленького на середній вогонь. Додаю ще столову ложку десь приблизно олійки. І хай воно все тушкується. А тим часом беремо курячу грудинку, трішечки її зачищу від плівочки. Дрібненько нарізаю. Таким кубиком, ну, 1,5 на 2, 2 на 2, приблизно таким десь кубиком. Я не знаю, чому називають це м'ясо курячим філе, адже це куряча грудинка. Так чомусь прийнято називати куряче філе. Філе подрібнене ось такими шматочками.
І теж його відправляємо сюди до моркви, до цибульки. І легесенько піджаруємо, чуть-чуть, легесенько, щоб так воно схопився білок, щоб воно побіліло. Вода у нас вже в каструльці стоїть, закипає. Нам потрібно, щоб водичка кипіла. Водичка вже кипить. У мене приблизно 2,5 літри води в каструльці. Зараз ми обжаримо. Вірніше, ось так, я думаю, вам видно, воно починає біліти. Не з такого прозорого. Ось тут прозоре, воно стає таким білим. Білок у нас схоплюється. І будемо його у киплячу воду відправляти у каструльку. Водичка наша вже кипить. І відправляємо нашу зашкварочку. Це можна робити, в кого є каструлька із таким товстим дном, це можна робити у каструльці. Я останній раз в цій тут двойне дно в цій каструльці я робила, ну вона чогось вона дуже зажарилась, я її єлі відмила. Тому ось так все. Супчик наш кипить. Накриваємо кришечкою. І зараз через хвилин 10 буду давати картопельку. Беремо 9-10 середніх картоплин. Три картоплини ось таких я кину в каструлю цілими. Нехай вариться. Для чого? Це мій секрет у приготуванні будь-яких супів чи борщів. Потім покажу в кінці. Цю картопельку ми подрібнюємо на дрібненькі кубики, прямокутнички, кому як подобається. Соломку, хто як бажає, це вже залежить від вашої фантазії. Просто подрібнюємо. Ми не в мастер-шефі, і розмір нам, ну, якби не дуже важливий. Картопля подрібнена і відправляється в каструльку до киплячого супчика.
Все, залишаємо. Морквинка темненька, чуть пригорів кусочок морквинки, заберу потім. Все, тепер хай вариться на середньому вогні до повного приготування картопельки. Пройшло десь півгодинки, 35 хвилин. Картопелька вже ціла зварилась, да і та зварилась. Тепер я беру цю картопельку цілу і отак хоп. І роздушую повністю. І тепер наш супчик. Тепер наш супчик, він виходить ось таким насиченим, якби густеньким трішечки і ситним. Не забуваємо солити, перчити, додавайте спеції, які ви любите. І зараз тепер ще додамо сирок. Два плавлених сирка у мене вершковий. Можна брати з беконом будь-який, але головне, щоб сирок був гарної якості, щоб не дешеві сирки, тому що, ну, ви самі розумієте, що вони не смачні і вони будуть хлоп'ями плавати, вони не розтануть. Так, де наша крупна терочка? Ось на таку терочку ми натираємо. Додаємо сир потертий. Перемішуємо добренько. І сирок зараз він розійдеться, розтане. Пройшло 5 хвилин, сир майже весь розтав, хоча ще де-не-де є і крупинками. Додаємо, у мене укріп морожений, столову ложечку укропу. Кого є свіжий, кого який. Два маленьких листочка даю ще лаврового листа. Ще 5 хвилин і наш супчик уже буде готовий. Ну, ось такий смачнючий супчик у нас і получився. З курячим грудинкою курячою. Такий у нього вершковий присмак і колір. Ну, дуже смачний супчик. Усім смачного і до наступних рецептів.